Жили були одного разу лисичка і журавель.
Привіт, я лисичка. В мене, в мене маленький ніс та маленький язичок. А ще в мене такий гарний хвостик, рудий е, та, та білий. Я люблю грати на барабанах. А ще я люблю грати на гітарі.
Я журавель, у мене великі крила. Я люблю мандрувати. Сьогодні я був на озері, ловив рибку. Вона була дуже смачна.
Лисичка запрошує журавля до себе додому.
Добрий день, пан Журавель.
Добрий день, лисичко.
Я хочу з вами подружитися. Де ви літали, що бачили? Я хочу вас запросити у гості. Я приготую вам дуже смачний обід.
Добре, я прийду до тебе завтра.
Добре, до побачення.
До побачення.
На наступний день лисичка готує кашу з маслом і желе для журавля.
Я готую кашу з маслом та желе. Перше, друге.
Журавель приходить до лисички, і вони сіли за стіл і почали їсти.
Добрий день, пан Журавель.
Добрий день, лисичко. Це вам.
Дякую. Проходьте, сідайте за стіл.
Дякую.
М, як смачно. Що ж трапилось, пан Журавель?
Я не можу їсти, ця тарілка занадто пласка для мене.
Тоді я з'їм.
Лисичка з'їла все сама.
М, як смачно.
Журавель, помахавши крилами, здивовано сказав. Він був ввічливим і запросив лисичку до себе.
Дякую за їжу, лисичко. Приходь до мене завтра. Я приготую картоплю з бурячком і м'ясом.
М, як смачно буде. Обов'язково прийду.
До побачення, до завтра.
До побачення.
На наступний день журавель готує смачну страву для лисички.
Угу, да. Один, Угу. Привіт, лисичко.
Добрий день, пан журавель. Це, це тобі.
Дякую. Сідай. Це тобі.
Лисичка, оближа... облизавши носик, поч... почала їсти. Вона нічого не змогла дістати. Журавель е, теж почав їсти, і він зміг все з'їсти. Але лисичка ні, в неї маленький носик і маленький язичок.
Я лисичка, а не журавель. В мене маленький носик та маленький язичок. М-м. Якщо ти когось запрошуєш у гості, то мусиш бути вічливим і не тільки про себе ти- думати.
Лисичко, ти права. Але ж коли я до тебе прийшов, ти мені не дала тарілки, з котрої я міг їсти. Як ти до мене, так і я до тебе. До побачення.
Після цього журавель і лисичка ніколи не бачились.